Прокурори, працівники правоохоронних органів, військовослужбовці,
Я нічого протизаконного не роблю.
Это разрешение комиссии должно быть, извините.
Ну, Наташа, уже мы решили пока без видеозаписи, чтобы быстрее,
Я вам не заважаю.
працівники апарату судів, інші державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, адвокати
Не, ну я не поняла, она снимает смысл. Это что за комиссия?
в тому числі депутати.
на... Ну да, ну, посадові особи місцевого самоврядування.
Ей сказали, я заставлю выключить.
Адвокати, нотаріуси, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Вищої ради юстиції, особи, на яких протягом року останнього року накладалось адміністративне стягнення
Федор, скажи ему,
Ну, сейчас я
за вчинення корупційного правопорушення, громадяни, які достигли 65 років, особи, які не володіють державною мовою.
Наташа, разрешение выключи, пожалуйста.
Все.
Все,
Це що іменно з ограничень?
тут в списку нема, да, таких обмежень, перевірено.
Я перепрошую.
Ні, нема. Там же ж це вже люди это, как його, розглядались.
Ні, наші суди судді присяжні.
В основному это педагоги, если.
По яким статтям присяжні заседателі, коли розсматриваються справи в суді, по яким статтям?
Ну, в основному цивільні.
Це позбавлення батьківських прав, да, по-моєму?
Ну, я не розумію так цивільні, скажіть.
Ну, це цивільне, имеется в виду развод, залишення дитини там за кимсь із батьків.
Ну, вообще присяжные приглашаются по требованию самого подсудимого.
Да. Ну, за ходатайством
Ну, це в кримінальних справах.
Нет, так я же говорю, то есть если не обязательно это будет цивильные справы, не обязательно.
чи адвокат. Ні, і уголовний ж теж.
Уголовные, то есть это по требованию подсудимого, когда он просит привлечь.
За клопотанням цього ж представника чи самого.
Наташ, ну выключайте камеру.
Ну не виключу я. Зачем? Я щось роблю?
Та проголосуйте просто і все.
Я не роблю нічого
Я не поняла.
Мирослав,
протизаконного.
Слышите, что?
зробіть просто проголосування і все.
Де це прописано в положенні?
А де прописано в положении, что вы должна снимать?
Ну, ні, ну,
Извините.
Громадськість має право знати, що ви голосуєте, як.
Да знаете, только включите аудио, пожалуйста.
Ну все. А чого ви так нервуєтесь? Я не пойму.
Да я не нервуюсь, Наташ, не надо мне рассказывать, что я тут нервуюсь или не нервуюсь.
Я знімаю його вже майже рік і все нормально.
Времени нема, сесія буде.
Я вас прошу, выключите камеру.
Не втрачайте ні свій, ні мій час.
Вы слышите?
Ні, я не можу виключити камеру.
Ну, я, значит, покидаю заседание комиссии, не заделаю, что
Та ну, Мирослав, постав на голосування, просто вопрос і все.
Это не комиссия, Мирослав Николаевич.
Постав на голосування.
Я еще раз повторяю, я против, чтобы меня снимали.
Допустим, жарко, мы вытираем пот, потом говорят, у тебя климакс начался.
Я еще раз повторяю, в интернете уже есть, как члены нашей комиссии ковыряются в носу.
Мне это неприятно.
Я сказал, я не буду.
я ж не можу фізично заставити людину.
Вы не можете физично, ставьте на голосование и пускай выключают камеру. Богдан подчинился решению комиссии, пожалуйста. Значит, пускай этот, нет, нет, значит, я присутствовать на комиссии не буду.
Ну.
Так, тоді ставлю на голосування питання про винесення на розгляд сесії проекту рішення про затвердження списку присяжних. Хто за? Три за. Хто проти? Утримався? Анжела Олександровна, ви утрималися.
Мирослав Николаевич, я не пойму, что мы про нас происходит. Если так вот все будет делать, это не комиссия.
Анжела Олександровна, ну, у нас було рішення комісії, що, ну, відеозйомку припинити. Ну, я ж не можу заставити будь-кого.
Ну, это тоже неприятно. Давайте в туалете поставим видеокамеру.
О, это будет хорошо.
Да, давай.
Я за.
Так, і по листу, зараз, буквально секундочку.
Він на сесію виходить, не виходить?
М?
На сесію лист іде, не йде? Ярослав, лист на сесію йде чи не йде?
Да. Лист на сесію, я його вже зачитував на початку комісії.
На правову комісію.
Це по депутатському запиту Довгалю.
Він не йде на сесію, там на комісії, на комісію громадського слухання.
Да, це на комісії про підтримання проведення громадського обговорення щодо доцільності будівництва заводу по переробці твердих побутових відходів та джерел його фінансування.
А, це то, що ми балакали вже місяць назад ще.
Ну, скажімо так, у мене є пропозиція, цей лист підтримати. Хто за?
Та ну за лист підтримуємо, таке ж там Григорій написати лист це одне, там треба посчитати, там будуть мільярди для того, що саме.
За. Все. Засідання комісії завершено.
У нас земельна ділянка, розпочнемо з того, де ми будемо ставити. Там просто так от, я красивий зробив, да і все. Не треба мене знімати.
Вас камера любить, я вам казала.
Люба камера, чи камера.